Вітаю! Ви сьогодні представили систему управління для дронів. Розкажіть, як це працює і який запит на такі системи управління зараз?
О, ну це новітній продукт, і ми йдемо в програмне забезпечення, і це цілком природньо, тому що зрозуміло, що один із найбільших запитів — це все те, що стосується вирів, керуванням різноманітними системами завдяки уніфікованому інтерфейсу. Грубо кажучи, всім потрібен StarCraft, скажімо так. Да? І для нас це також важливий крок, тому що в нас є родина систем, яка має бути інтегрована. Це по-перше. По-друге, в нас є компанії, якщо ми кажемо про німецький осередок, да, є компанії, які долучені в альянс безпілотних систем. І, відповідно, це і компанії, які виробляють баражуючі боєприпаси, і компанії, які виробляють НРК. І, відповідно, ну, для нас є завдання все це завести в один контур. Відповідно, також для нас завдання, оскільки і на українському ринку, і на українському полі бою, і на інших ринках ми знаходимося в щільної взаємодії з іншими продуктами, іншими військовими продуктами, з іншими продуктами подвійного призначення, то стоїть завдання максимально полегшити комунікацію між системами, спростити завдання для виконання місій для кінцевого користувача. Відповідно, це той крок, який ми зараз зробили.
Як це по факту виглядає? Це інтеграція певних модулів на вироби, це окреме програмне забезпечення. Тобто у нас є система ситуаційної обізнаності і управління боєм. Чи це інтегрується з українськими системами?
Завдання саме так інтегрувати з українськими системами, це по-перше. По-друге, ми зараз активно залучаємо і будемо залучати українських виробників, будемо давати API, SDK для того, щоб можливо було інтегруватися в систему, полегшити системну інтеграцію. І відповідно це декілька прошарків, тобто прошарок, верхній прошарок, да, коли в тебе є можливість бачити різні системи, керувати їм окремо. І крім того, є можливість безпосередньо переходити до кожної системи окремо і керувати окремими системами. Таким чином, звісно, що все це має бути також поєднано з існуючими системами ситуаційної обізнаності, як приклад Дельта і, ну, як найкращий приклад. Тому це така системна для нас задача.
яка також має ще більше занурити нас саме в українські операції. Ну і також для розуміння, зараз ми активно, ну як і раніше, коли ми спілкувалися, ми все збільшуємо українську команду. Якщо зараз це 150 людей, які працюють тут в Україні в компанії, то відповідно план до кінця року там дійти 250, мабуть, і більше. І це ми активно зараз збільшуємо персонал розробників, залізо, програмне забезпечення, інтеграції, все це, щоб максимально швидко все це ну, зробити.
Ви згадали про німецький пул компаній, да, які залучені. Про які компанії саме йдеться, якщо їх можна відповідно назвати, чи вони в Україні працюють?
Да, звісно. Да, звісно, ну, ми кажемо про Stark Defense, Virtus, якщо ми кажемо про баражуючий боєприпас, да, ми кажемо про ARX і, відповідно, нрк Геріон. Ну, це головні елементи. Але і у самих компаній цих також є інші продукти, які зараз будуть виходити на український ринок. І, звісно, що вони одразу будуть вже інтегровані в Мозаїк.
А німецька сторона зацікавлена в таких продуктах, в таких от системах поєднаних?
Так. Це одне також, скажімо, із системних завдань, яке ми реалізуємо також при спілкуванні з Міністерством оборони Німеччини, тому що є бачення, і, звісно, є бачення того, як це відбувалося в Україні. Да, і є розуміння, що найновітніші технології, найновітніші інструменти, найновітніші сценарії користування, вони саме тут в Україні. Звісно, що зараз перше її бойове застосування буде тут в Україні. І як коли я казав про прошарки, тобто на прикладі вектора, да, тобто є прошарок, який дає можливість оператору керувати саме вектором. І відповідно ми зараз також будемо змінювати програмне забезпечення і переходити з застарілої програмно операційної системи саме на модуль Мозаїка, який керує вектором. Але це самий нижній рівень. Відповідно, вище я з тактичного рівня можу провалитися на цей вектор і керувати їм. Або я можу на цьому вищому рівні обрати Twister, або можу обрати нрк, або можу обрати Virtus. І далі, поєднуючи завдання цих систем, виконувати спільну місію.
От тоді питання, на якому рівні в підрозділі має бути інтегрована така система управління? Тобто ви з військовими це проговорювали, як це працюватиме?
Зараз, от зараз саме йде, тобто, тому що 100% будь-який продукт, який розробляється без зворотнього зв'язку і без отримання завдання від військових, ну це мертвонароджений продукт. Да? Тому Є, ну, тобто, є завдання поєднати різні, також я кажу про прошарки, тобто дати можливість будувати на рівні, там на ротному рівні, на батальйонному рівні, або, можливо, навіть на рівні там бригадному. Да, тобто, якщо дуже класний приклад, от візьмемо там трійку, побудована інфраструктура на певному модулю зв'язку. І, відповідно, всі ці елементи дуже просто поєднати, як мінімум, з боку заліза. І далі є питання, окей, якщо ми поєднamo і це одна мережа, якщо це все одна мережа, це означає автоматично майже, що все це можна об'єднати і вкласти в одну систему. І отут це дуже класний приклад, і це дуже просто зробити, майже безшовно зробити в мозаїку, коли в тебе буде, що ми кажемо, логістика, да, об'єднання НРК. Кажемо, там, або НРК, на якому встановлений бойовий модуль. Відповідно, в тебе є для тактичного рівня твістер, який саме тут забезпечує цей підрозділ. В тебе є додатково, наприклад, вектор, який має, тобто, більшу обізнаність, там 40-60 кілометрів. Відповідно, і в той самий час ти можеш також підняти декілька віртусів, баражуючих боєприпасів, для того, щоб, наприклад, вразити військову техніку, якщо ми кажемо про сценарій відбиття штурму, наприклад. Якщо ми кажемо про атакуючі дії, це може бути що інше. Якщо ми кажемо, також ми можемо казати про вільну розвідку. Відповідно, якщо ми розуміємо, що десь в цьому квадраті щось є, і є в нас дрон-розвідувальник, який літає, паралельно є вже готові баражуючі боєприпаси, відповідно, все це також об'єднується. І коли ми казали про інтеграцію, наприклад, інтеграція з Дельтою дасть можливість користуватися шарами і туди експортувати ті шари, експортувати інформацію про об'єкти інтересу.
А твістери, до речі, використовуються вже?
В Україні ще ні, в Німеччині вже пішло користування. В Україні ми починаємо його виробництво у нас вже в липні, і відповідно одразу ми будемо виходити на, ну, буде багато тестів, дуже велике зацікавленість з боку сухопутних військ була, тому що, ну, вони бачать, що саме концепт операції для ISR БПЛА невеликого тактичного радіусу, він їм дуже-дуже цікавий.
Ви нещодавно підписали угоду з українською компанією Frontline про співпрацю і там навіть про інтеграцію продуктів. Можете розповісти про це і як взагалі Quantum Systems працює з українським Defense Tech?
Ми інвестуємо, це не просто кооперація, ми інвестуємо системно. З нашого боку, звісно, є бажання максимально і отримати частку, і бути дотичними до продуктів компанії, тому що ми бачимо, по-перше, продукти фронтлайна, вони 100% будуть цікавими для іноземних партнерів. І вони цікаві для нас саме, тому що нам цікаві технології, нам дуже цікавий елемент, який стосується контр-FPV, тобто турель, яка збиває FPV, це просто витвір мистецтв. І, ну, тобто, ми є бажання постачати цей продукт разом з нашими комплексами, є бажання постачати цей продукт разом з військовою технікою, озброєнням від Німеччини, тому що, ну, це той виклик, який ми маємо вирішити. І системно, да, це наш шлях, і співпраця з ними, інвестиція – це там перший приклад нашої цілі, тому що в травні ми підняли новий раунд інвестицій, отримали там оцінку вище ніж мільярд євро, і відповідно суттєва частка цих коштів, вона залучена саме для інвестування на український ринок. Там через деякий час, там через міркування безпеки, я не буду казати, коли буде великий десант наш німецької команди, як і вже зараз ми домовляємося і на цьому івенті, і протягом цього часу ми домовлялися про зустрічі, низку зустрічей з виробниками, з командами, тому що нам дуже цікаво, дуже багато цікавих рішень, ми готові інвестувати, тому ми відкриті до пропозицій. Команда була в цьому місяці, чи це було в минулому місяці ще, во Львові на хакатоні, і також було завдання подивитися на різні проекти, які є зараз в Україні. Ну, звісно, що там ми багато чого і так тречимо і слідкуємо, що нам дуже цікаво. Зараз вже є дуже декілька цікавих проєктів, які саме для нас цікаві через Мозаїк, через можливість інтегрувати їх рішення на рівні програмного забезпечення.
Чим цікавитися, ну, якщо це можна, тобто це навігація, програмне забезпечення, системи зв'язку.
Це програмне забезпечення, це все, що стосується свормінгу зараз. Це все, насправді, що стосується також зв'язку. Тому що, да, ми чуємо, там, звісно, що є системна співпраця з великими праймами по зв'язку, але ми розуміємо, що дуже багато чого цікавого є на українському ринку, на українському полі бою, що перевірено і воно може бути також використано. І насамперед, через те, що ми зацікавлені в залученні якомога більше продуктів Мозаїк, відповідно, ми розуміємо, що для цього, щоб це зробити, нам потрібно бути готовими робити інтеграцію з будь-якими модулями зв'язку. І, ну, тобто потрібно відбудувати і змоделювати цю інфраструктуру в програмному забезпеченні.
Ну, от це ми про коннект з виробниками українськими, да, про коннект з українськими військовими. Розкажіть, як це змінює продукцію, можливо, на якихось прикладах можете сказати. Чи це так працює, в принципі, чи у вас там інший напрямок роботи з військовими?
Так, як і всі адекватні українські компанії, ми кожного дня, кожної години спілкуємося. Тобто є величезна спільнота операторів векторів. Відповідно, це постійне отримання зворотнього зв'язку, це постійні виїзди. І є декілька структур, з якими в нас є підписані документи щодо системної співпраці. Тому що ми також розуміємо, що неможливо постачати в цілому уніфікований продукт. То, що потрібно сухопутним військам, це суттєво інше, ніж те, що потрібно, наприклад, ГУРу або ССО. Відповідно, в співпраці з ними ми розуміємо, окей, потрібний фокус на оце, і це призведе для того, що продукт буде краще відповідати вимогам саме цих операторів, цього кінцевого користувача. І так, це постійні ітерації. Дуже, ну, там, зрозуміло, що наприклад, для розвідувальних дронів, великих фіксованих крил, суттєва зараз проблема – це перехоплювачі. Відповідно, ми активно співпрацюємо з багатьма ефективними підрозділами наших українських перехоплювачів. Вони, звісно, кажуть нам: хлопці, вам потрібно, тобто, базуючись на нашій статистиці, на нашому досвіді, вам потрібно зробити це. Для нас це було б тоді важкіше вас перехоплювати. І, до речі, ми бачимо, що зворотній зв'язок, наприклад, щодо цього, він змінюється. І тому дуже важливо навіть тут пришвидшити ітерації, тому що то, що здавалося, окей, ми будемо робити оце, такий маневр, таку протидію, вона буде працювати. Але зараз ні, вже потрібно, вона каже, ні-ні-ні-ні-ні, ми вже проаналізували, і оце працює краще. І це, ну, тобто, лише один з прикладів того, як. А крім того, ну, також треба ж зрозуміти, що хтось каже, хлопці, ми там будуємо нашу інфраструктуру на Сільвусах, ми будуємо на Радіонорі, ми там на DTC. Відповідно, на нас є розуміння, що окей, нам потрібно тоді змінювати систему, робити є І от новий продукт, який зараз починається до постачання, вектор новий, внутрішня його ідентифікація R24, Він модульний, і там багато чого можна.
Або робити модульною.
Тобто зараз ми літаємо на Сільвусах, далі ми можемо вставити модуль Радіонора, і це суттєво. І, до речі, цей продукт, він вже абсолютно повністю побудований на нашому досвіді, на досвіді ремонту, тому що там зрозуміло, окей, та сама модульність, потрібно дуже швидко його можливість розібрати, можливість відремонтувати. Це то, що лише може дати бойовий досвід.
Добре, дякую.
Да.
Побачимося з апдейтами.
Дякую, Катерина, да. Як завжди.
Дякую, дуже приємно.
Приємно.
Так, дякую.